Хтось несе радість, а я несу бика на штурм.
Розвідник 65-ї окремої бригади із позивним «Тор» готується до бою. Завдання – вибити окупантів, які засіли у підвалах школи на околицях Роботиного.
Починаємо. КВН. Вистріл. Ба! Є! Ха-ха!
Тор і його побратими вирушають на зачистку школи. Точніше того, що від неї залишилось за 2 роки війни.
Здаєтеся?
Здаватися росіяни не планують, натомість відповідають кулеметними чергами, гранатами та FPV-дронами. Дістається одному з наших вояків.
Давай, давай, давай. Спасаю, братан, спасай.
Я тяжкий 300, я тяжкий 300. Евак, евак, будь ласка, евак.
Бистріше!
Наші військові із відповіддю не забарились, ліквідували одного з росіян.
Є 1-200.
Ці руїни з тиждень тому окупанти зайняли завдяки бронетехніці.
Я перший раз бачив таку беху. І вони її підірвали причому. Може, якась нова техніка, щоб ми не бачили її, напевно, щоб не дослідили.
Облаштувалися і їх попробуйте звідти вибити. А якщо вони будуть, скажімо так, тримати школу, вони можуть відстрілюватись, не знаю, ну, прикривати підхід своїх сил.
Росіяни, що там сидять, добряче підготовлені, кажуть розвідники.
Чмобіків вже давно у нас немає вже. Вони технічно рухаються, видно, що вони забирають своїх поранених. Таке рідко буває, ми знаємо це прекрасно. Це тільки професіонали так працюють, як зазвичай десантура.
Як все ж зачистити школу, бійці бачать тільки один вихід.
Вибити, не знаю, чи вже вийде, да, вони сидять конкретно там. Там тільки стерти, підірвати, щоб вона просто склалася і все. Разом з підвалом.
Росіяни посилюють атаки на запорізькому напрямку. Наші тримаються, але потребують допомоги. А допомогти може кожен з нас, просто закинувши навіть невелику суму на збір 65-ї бригади, аби хлопці купили дрони. Реквізити зараз на екрані. Вони є і в описі до цього відео.
Все буде супер.
Допрацюємо і підемо додому.